Велика різниця.
Так, кохана, вже в супермаркеті. Все куплю. Все за списком, як ти написала. Все буде. Обіцяю. Ага, все куплю. Ого. Ага. Ні, це не тобі. Я не буду цього купляти. Сама вибереш. Ну, гаразд. На скільки крапель? Угу. А що ще взять? Щось смачненьке? Ага, уже беру.
Извини, просто не привык проигрывать.
Ні. Ти чула? Ти чула? Що? Які баби? Які баби? Я в супермаркеті. Так тільки що Кличко забрав у мене пляшку горілки, підморгнув так делікатно, а потім пішов і ще й стрибнув, як Діма Білан. Хто бреше? Які баби? Знайома ситуація, мужики, а? Куплю я котлети, обіцяю. Куплю. Найкраще. Я зараз у когось запитаю. Скажіть, будь ласка, а які котлети тут найкращі?
Ця котлета алчевського фаршм'ясу, за неї нам не стидно, вона підходить нам.
М'ясо, сало і все, що не пропало, кидаємо купу і виходить ням-ням-ням.
Котлета алчевського фаршм'ясу. Сам їм і раджу вам. Отримай задоволень масу. Нагадуємо ще раз, котлети ням-ням-ням.
Нарізай скільки хочеш, ділися будь з ким. Гуляш дає свободу і холестерин. Гуляш, гуляш, свинячий та говяжий, Алчевськ фаршмяс дарує купу вражень. Алчевськ фаршмяс, Алчевськ фаршмяс.
Свинина! Я на колінах!
Їж лівер скільки хочеш.
Ділися будь з ким.
Фаршмяс дарує свободу.
Їж лівер, будеш крутим.
Давай, давай, Алчевськ фаршмяс. Давай, давай, Алчевськ фаршмяс.
Ми не їли всю ніч, в супермаркет пішли, і мега супер сардельку на полці знайшли. Сої сала хрящів не жаліли для вас. Нагодує від пуза алчевський фарш м'яс. Кусай на мить, хай зупиниться час. Придбай сардельки, алчевський фарш м'яс.
І котлети купив. І сардельки купив. Іра, я накупив м'яса по саму зав'язку. Що? Кефір?
Кефір в целофановім пакеті, так як любиш ти. Вирази себе за допомогою кефіру. Купи кефір.
А! Все! Все, Іро! З сьогоднішнього дня ти ходиш по магазинах сама!
Велика різниця.